Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І сьогодні я вивела декілька питань, от як раніше були в нас бліци, тут така сама тема з тих, що ви мені залишаєте. Це тут саме я виписала, ага, як завжди, <laughs> тому читаю. Це теракти на Росії, про які попереджали, які наразі не відбулися, але, знаєте, я певна, що відбудуться, тому що, ну, по-перше, про такі речі просто так не попереджають, а по-друге, якщо вже попередили, то на певні дати, да, 48 годин там було, то, звісно, що вони перенесли. Далі, те, що відбувається з сьогоднішнього ранку, це те, що там Легіон Свободи Росії, РДК та Сибірський батальйон, вони зайшли на територію Росії, які цього наслідки, мета. Ну так, подивимось, що буде можна сказати, звісно, що я скажу, що не можна, ну ось. Окрім цього, ви мене питаєте, чому Макрон так зашевелився, можна так сказати, так, на світовій арені стосовно введення військ, і чи взагалі можлива така тема введення військ, і тема Папи Римського. До речі, про папу в мене є розклад ще там минулого року, можете пошукати його на каналі. Він присутній, хто він такий, що він робить і як. Ну, ой, перепрошую. Ви попросили просто подивитися, що стоїть за такими заявами і так далі. Тож, будемо це робити. От що я вам скажу. Ви тільки не забувайте ставити вподобайки, тому що це і просуває відео, і підтримує відео. А якщо у вас є така змога, ви можете підтримати канал на картки, вони є в описі до кожного відео, або ставши спонсором каналу. У спонсорів там свої власні плюшки. Наприклад, сумісний чат спілкування, а також доступ до певних рунних ставів на різну потребу. Давайте почнемо з простенького. Розігріємось. Папа Римський. Ну, як я і казала, про нього в мене вже було відео, але ось конкретно останнього факту, да, там вивесить білий прапор, потім ми беремо свої власні слова назад. Але тим не менше, давайте подивимось, як вважають карти, як виглядає ця ситуація, ось чому він це ляпнув. Так, давайте. Чому саме так і так далі і тому подібне. На 6 карт загальна ситуація. Ну, блін. Таємні договорняки. Бачите, ось це карта місяць. Місяць нам вже каже про багату кількість підводних каменів. До нього хтось приїздив, була людина, конкретна особа, ну, це чоловік, більше король жезлів, котрий мав з ним успішну розмову.
До речі, можливо, це навіть можна знайти десь в медіа. Просто тут є така підказка від карт, але я не знаю, я не дивилася, не слідкувала за новинами, хто там до Ватикану їздить. І ось ця людина приїздила із пропозицією, от зараз я трохи сюди гляну, з, типу, для вас це шанс якийсь. В малого зуба, якщо що. Він не один, не хвилюйтесь. Дамо, ну, гроші. Бачите, Україна фігурувала в розмовах. І тут мова про гроші, причому гроші, знаєте, не як одним траншем, наприклад, одноразова допомога. Тут мова йде про гроші, котрі йдуть, ну, відносно невеликими, так, для них відносно невеликими, для нас, нам з вами це буде величезні суми, просто відносно невеликі кошти для них, але будуть йти постійно з різних напрямів. Ось і все. Договорняк, я б сказала, тема повної продажності. Папа Римський. Ой, слухайте. А у Папи Римського, якби він цього року не крякнув. Біля папи, <laughs> ось, нема мами, але є якийсь король Пентаклів. Можливо, це його камерарій, можливо, ще хтось, я не знаю. Але ось для нього є страшний суд. Тож, якби Папа Римський ще цього року не крякнув. До речі, тут мова буде не за гроші, він крякне. Тут взагалі тема, ну, взагалі тема документів. Право, карта справедливості, правосуддя, тема документів. Там йде внутрішній срач стосовно якось оприлюднення певних документів. Я так розумію, що це, можливо, це стосується от цієї бібліотеки Ватикану, котра багато текстів звідти не оприлюднюється. І ось хтось стоїть за оприлюднення, хтось стоїть проти і блокує цю тему. І, скажімо так, за власну дупу краще папа переживав більше за неї, ніж за те, щоб брати гроші в Росії її союзників і розказував би нам, що нам робити. Далі, але знаєте, на дні от карта остання, от знову ж, сімка мечів, в нього поруч з ним є людина, котра хоче його прибрати. Ось, а якщо ви не знаєте, до речі, цікавий факт, є правило, за яким папу римського після смерті його тіло не підлягає вскриттю. Як там воно буде українською, вибачте, я не згадаю на швидко.
Не робиться аутопсія, тому можна це зробити приховано. Далі. Давайте тему Макрона стосовно... Давайте так, взагалі, чому він взагалі про введення військ та заговорив, причому і так р'яно, ну, знаєте, це не схоже на його звичайні. Можна трошки тихіше? Дякую. Не схоже на його звичайну позицію, трусовату таку. Що це таке? А на нього надавили. Маєте на увазі, тут взагалі якась така цікава ситуація. На нього надавили, поставивши його в обмежене становище стосовно його минулих гріхів. Макрон зараз використовується як інструмент. Інструмент проголошення певної інформації. Давайте так. Це якщо не заглиблюватися. Якась особа прийшла, на нього надавила, зробила активні дії, що по факту обмежують його в його діях, і це його стосується старих грішків, а грішки в нього з грошима пов'язані. Ну, як завжди, знаєте, вже не дивує. А для чого? Таємна жриця на дні. Зрозуміло, що це все таємно. А для чого? Для чого це потрібно? Використовувати його як рупор? Тому що, ну, це стосовно... Це хтось намагається вкинути в інфопростір все ж таки певний наратив стосовно можливої необхідності введення військ. Пояснюю ситуацію. Чому це робиться? Тому що він, в принципі, він голова Франції, Франція не остання держава, їм можна керувати, тому що є, я вже сказала, певні якісь відомості, які би Макрон не хотів афішувати. І тому треба якась людина, чий голос, в принципі, щось важить, яка би почала проговорювати тези, котрі потрібні певним людям. Тому що наразі просунути це дуже тяжко. Вказується. Тут вже мається на увазі оце введення військ, розмови про це. Ця теза, вона просувається дуже тяжко, потребує зміни в певних законодавствах або певне прийняття документів і блокується. Це зроблено для того, щоб цей наратив вийшов в інфополе. Тому що, ну, далі по новинам можна було бачити, що висказався там і, здається, і в Чехії висказались стосовно цього і так далі. Бачите, в принципі, це працює. Наратив було вкинуто, його будуть розвивати.
Згідно з цим, ваше питання, чи можливо таке, що будуть введені на територію України війська іншої країни, інших країн з метою допомоги? Довго чекати будемо, зачекаємось. От така от тема. Мало ймовірно, для цього треба, щоб були заклики з декількох боків. А це дуже складно провернути. Наразі, на даний момент розкладу, на даний момент, коли я дивлюся, це скоріше ні, ніж так. Але це не виключає участі зараз покажу. Не виключає участі дрібної кількості певних військових, котрі, можливо, виконують функції чи то навчання наших військових, чи до обслуговування певного обладнання і так далі. Такі люди вже є на території України, тому оце не виключається, і певна така присутність, вона і вже є, і буде далі. Але якісь масштабне наразі карти кажуть на даний момент, скоріше ні. Далі. Сьогоднішній вхід об'єднаних антиросійських росіянців. <laughs> Мета, наслідки. Давайте так. Навіщо взагалі? На 6. Вибір утворити. Ресурс. Розділити ресурс. Це необхідно для того, щоб утворити в Росні вибір, куди розподілити ресурс, щоб ресурсу концентровано стало менше. Відволікання уваги, відтягнення ресурсу на себе, розумієте, так? З поля бою і так далі. Це дасть можливість, по-перше, я так розумію, зупинити просування за рахунок от внутрішнього конфлікту, певні просування, з іншого боку, переформувати і наш стан військ. Це потрібно в першу чергу для відволікання уваги. Є ще щось? Я ж кажу, тому що тоді з'являється карта вибору, куди послати ресурс рашці, і через це п'ятірка монет, через це стає мало ресурсу в одній точці, через цей вибір. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. Так, чи є ще щось?
Отак, є така робота, ага. Є така штука, на котру не особо розраховують, але котру було б добре, щоб проканало, як то кажуть. Дивіться, сподіваються, але це нестабільно. Вони ж, кажу, це не факт, що станеться, і не дуже великий розрахунок на це, але знайти і витарабанити з рашки певні документи, можливо, плани, схеми, ще щось, документи. Ось. А окремо люди будуть виконувати цю роботу. Тож, вони тут заходять в першу чергу, це відтягнути увагу на себе. А по-друге, це така бонусна ціль, якщо вигорить, буде супер. Це отримання певних документів, планів, схем чи ще чогось. Там, я не знаю, там вже є і ФСБшники, і коди доступу. Ну, коротше, не мені вам розказувати, хоча фільми всі та дивилися. І ось на це також є розрахунок. І що, успішно? Мало. І буде щось, але, на жаль, цього буде мало. Не розрахунок був, якщо вже вигорить, то на більше. А тут виглядає так, ніби щось захоплять, але це знищать перед тим, як це повернути. Ну, в сенсі, повернеться на територію України. На жаль. Не скажу, що повністю буде виконане саме оце завдання з зірочкою. Так, і давайте стосовно терактів на Росії. По-простому, чи чекати в найближчий час терактів на Росії? Так, звісно, треба повісточка. Звісно, що воно буде в медіа. Є особа, котра це контролює, котра віддасть наказ це робити. І три напрями. Ведеться робота, три напрями. Жінки, діти, точно. Зараз. Ну, покажи мені, де найвірогідніші загрози. Це вони саме проти себе, це зрозуміло, що будуть робити. Де? Де, як? Що там? Мені показали три шляхи, тож давайте я 9 карт витягну.
Перше місце – це щось, можливо, пов'язане з кимсь приїжджими. Вони як щось говорять, можливо, виступають. Інше – це діти. І третє – це обмежене, щось обмежене, може метро, не знаю. Складно дуже сказати. Що точно можу сказати, що під ударами знаходяться іноземці, під ударом вони там будуть чомусь. Я не знаю, як вони так прорахують, але хтось із іноземців мають великі шанси дійсно постраждати. Потім це діти, як я вже сказала. От що це таке? Ну, це цивільний будинок все одно. Це щось може бути, до речі, державне таке. Якась все ж таки державна установа, але вона може знаходитися в цивільній будівлі, ну ви ж розумієте. Не офісне здання, там, наприклад, не окремо знаходящеся, а що знаходиться поруч з цивільними або в цивільній будівлі. І там можуть бути також ці. Вони, ну, нікуди не ділися плани цих терактів. Ба більше, що можна сказати, що вже віддано наказ, ну, до більш-менш активних дій. Є особа, котра цим опікується, котра контролює всю цю ситуацію стосовно внутрішніх наративів, котрі будуть просуватися на основі цих терактів. Ви ж розумієте, навіщо це? Ось, тому отак от. Наразі, думаю, це все. Дякую, що подивилися. Залишайте, будь ласка, в коментарях, які інші питання ви б хотіли, щоб я подивилася в наступних розкладах. Ми зустрінемося потім <laughs> і пізніше. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.